Не пройшло й року після останнього ремонту, а по вулиці проїхати неможливо. Яма на ямі. Хто буде відшкодовувати за ремонт автомобіля? Місцеві жителі скаржаться на розбиті дороги у місті, зокрема по вулиці першого травня та у військовому містечку дванадцять.
Я ж кажу, мені надоело вже стойки в машині міняти. Ну, це смішно, понимаете?
У військовому містечку дванадцять настільки критична ситуація з дорожнім полотном, що автомобілісти навіть не пригадують, коли був останній ямковий ремонт. Хоча посадовці стверджують, що він був.
Не, девушка, дороги не делались и не делатимуться. А сейчас с войной так вообще все печально.
Події звернулись за коментарем до відповідальної особи начальника управління Ж К Г Прилуцької міської ради Олега Созінова. Посадовець зазначив, що на всі види ремонтних робіт є гарантія від підрядника. Поточний ямковий ремонт доріг у військовому містечку номер дванадцять та по вулиці першого травня виконувались на початку літа дві тисячі двадцять другого року, майже рік тому. І гарантія на нього була один рік. На запитання, чи підпадають ці ділянки доріг під гарантійний термін, начальник управління Ж К Г відповів так.
Відповідно до укладених договорів в минулому році, в дві тисячі двадцять другому, для проведення поточного ямкового ремонту є гарантійні зобов'язання, вони завжди були і завжди в договорах вони указуються. В цьому напрямку також була проведена робота. Представники управління житлово-комунального господарства спільно, спільно з інженером з технічного нагляду, тобто людина, яка відповідно до договору проводила технічний нагляд за виконанням робіт в минулому році. Ділянки, на яких проводився ремонт, обстежені. Що стосується першого травня і військового містечка, ділянки, які потрапляли під гарантійні зобов'язання, не виявлені.
Наразі ж місцеві мешканці жаліються на стан покриття. Кажуть, зовсім непомітно, що відбувався будь-який ремонт у минулому році. Ніби асфальт зійшов разом зі снігом.
Оце ж осінню залатали, осінню, поздньою осінню.
Ну так, конечно.
І от це з весни та сама ситуація, та сама. Що робили, що не робили. Це... І всі однаково, це де вони були, там, там і осталися.
Одна з місцевих мешканок навіть показала, де була латка, яка ремонтувалась минулоріч, і теоретично має підпадати під гарантійний ремонт.
Здесь такие же были, э, все, все раздроблено. А потом залатали.
А ви не пам'ятаєте приблизно, коли в минулому році латали?
А в этом году нет, не помню.
В минулому, в двадцять другому?
А в двадцать втором после лета, летом, глубоким летом.
Ну, десь ближче до осені, так?
Да, до осени, да, да.
А коли вже ями по- з'явилися нові?
Кто его знает. Потихоньку, потихоньку и появлялись. Это же вообще не ездить ничего же нельзя.
Інженер з технічного нагляду Олександр Ковтун зазначає, що уважно слідкував за дотриманням технології ямкового ремонту та додає, що у минулому році всі латки були покладені правильно і тому наразі вони цілі. А те, на що скаржаться містяни, це нові ями, які утворюються поруч з латками під час фрезерування.
Під час фрезерування цієї ямки, яка є під час фрезерування, піднімається, фреза піднімає біля спереду чуть-чуть асфальт. Хай навіть там мікроскопічні тріщини, але вони є. Туди вода затікає, зимою підривається цей асфальт.
Отже, судячи зі слів посадовців, дороги у Прилуках не підлягають гарантійному ремонту, а тому і покращення стану дорожнього покриття чекати не варто.